У нас прямо сейчас еще Олег Ляшко, народный депутат Украины, лидер фракции Радикальной партии. Олег Валерьевич находится в Чернигове сегодня. Здравствуйте, Олег Валерьевич, как у вас настроение, как погода в Чернигове, что там делаете?
Доброго дня. Погода в Чернігові більш-менш перемінна. То дощ недавно йшов, зараз сонце вийшло. Сподіваємося, що буде й далі сонце. Що робимо в Чернігові? Через тиждень вибори по 7 округах в Україні призначено, в тому числі по 206-му виборчому округу. Від Радикальної партії тут у нас балотується Дмитро Блауш, тому я приїхав разом із нашою командою для того, щоб підтримати нашого кандидата. Ну і крім того, безумовно, це спілкування з виборцями. Бо якщо ти не знаєш, чим живуть люди, якщо ти не знаєш їхніх проблем, то як ти можеш їх вирішувати? До речі, хочу розказати, тут дуже цікаві перипетії відбуваються на 206-му окрузі. Зокрема, зареєстрували двійника нашого кандидата Дмитра Блауша, знайшли у Дніпропетровську алкаша якогось, поміняли йому прізвище за тиждень до реєстрації, у нього було прізвище Солтіс, а тепер він раптом став Блауш, причому повний тезка. Наш Дмитро Блауш і той дніпропетровський алкаш Дмитро Блауш. Так от, коли наші поїхали, щоб знайти цього фальшивого Дмитра Блауша в Дніпропетровську, виявилося, що навіть мати його не знає, що її син уже не Солтис, а Блауш. Це розумієте, наскільки треба бути подонком, щоб від прізвища батька матері рідних відмовитися за 3 копійки. Найшли того лівого Дмитра Блауша, значить, десь під забором п'яний лежав. Коли поцікавилися, за $300 віддав паспорт, поміняли йому фамілію і привезли паспорт. Новий із нової фамілії. Це брудні технології, які робляться для того, щоб розтягнути просто голоси виборців. Ну, це одна із брудних технологій. Ще одна – це мережа підкупу. Тут іде кандидат від влади Микитась, такий хитрий лис Микита, який створив мережу підкупу. Мережа така сітка, де людей обіцяють, що дадуть гроші частину до виборів, частину після виборів. Ми намагаємося зробити все, щоб зламати цю мережу. Вибори на 206-му окрузі, в інших округах, зокрема у нас на Івано-Франківщині Анжела Яровата йде, так оті агітацію повністю зривають. 2 дні тому на Полтавщині в 151-му окрузі, де наш кандидат Руслан Ляшко від Радикальної партії, так само приїхали з бітами молодчики, хотіли перешкоджати, намагались перешкодити введенню агітації. Все це показує, що насправді корупційна складова у мажоритарній системі надзвичайно велика. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб була змінена виборча система в Україні, щоб була повністю виборча система по партійних списках, відкритих партійних списках, де доля депутатського мандату залежить від голосу виборця, а не від того, скільки грошей занесли лідеру партії для того, щоб він того чи іншого кандидата поставив у виборчий список.
Тим більше мажоритарна складова, де приїжджає кандидат від влади, роздає гроші, роздає гречку. Тут у Чернігові сусідній 205-й округ рахується народним депутатом від цього округу, смотрящий від Порошенка Березенко. Сергій Березенко. То люди його після виборів більше не бачать, бо перед виборами гроші роздали, що ж вони тепер кому должні, якщо вони вже розрахувались до виборів. Тому ми, безумовно, зробимо все, щоб поламати ці системи підкупу виборців, але буде дуже важко. Вчора, наприклад, окружна виборча комісія, де більшість провладна, проголосували, щоб секретаря окружної виборчої комісії від Радикальної партії зняти з посади. Уявляєте, тобто настільки бояться, що навіть їхня більшість, але вони хочуть зробити, щоб там взагалі не було представників від опозиційних політичних партій. Тобто максимально використовується адмінресурс, підкупи, зловживання, спроби готуються фальсифікації в окружній комісії для того, щоб протягнути кандидата від влади. Але ми будемо робити все, щоб не дати цього зробити. Ну і найголовніше – це підтримка виборців. Саме тому з Дмитром Блаушем від Радикальної партії, наголошую, їздимо, агітуємо разом для того, щоб повести людей за собою.
Но мы тут с нашим гостем Дмитрием Раимовым и вашему кандидату Дмитрию передаем привет. А осталось продержаться неделю. Желаем успехов. Хотел у вас, Олег Валерьевич, еще спросить, а какие планы на следующую неделю?
Дякую.
Будете блокировать парламент дальше? И как вы смотрите на то, что продолжит работу Рады до осени?
Ми не заперечуємо проти того, щоб продовжити роботу парламенту до осені, сесію поточну, але ж там в чому хитрість? Вони розказують, що типа хотіли прийняти постанову, щоб продовжити роботу сесії до осені, але при цьому хотіли проголосувати, щоб наступний тиждень був не пленарний. Тобто вони збирались продовжити роботу сесії в округах, знаємо ми їхні округи на Багамах і Канарах із дівчатами, у комітетах, на які ніхто не ходить. От як вони збирались продовжити. Якщо реальне продовження в пленарному режимі, ми за. Саме тому ми не дали можливості їм протягнути рішення. Наступний тиждень буде пленарний. Фракція Радикальної партії продовжує свій сидячий протестний, насильницька акція протесту з вимогою скасувати, прийняти рішення, які дадуть можливість знизити тарифи, скасувати рішення уряду про встановлення драконівської ціни на газ у 7 тисяч гривень. Ми також звернулися до суду. 28 липня буде засідання перше суду, де ми оскаржуємо рішення уряду і НКРЕКП про підвищення тарифів, тому що це одне із найголовніших питань, яке задають люди на кожній зустрічі. У них просто немає можливості сплачувати ці комунальні послуги по цих драконівських тарифах. Крім того, ми продовжуємо проводити акцію протесту з вимогою створити слідчу комісію по розслідуванню корупції офшорів президента і його оточення, а також прийняти ряд законів про те, щоб газ вітчизняного видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства, про те, щоб знизити рентну плату на видобуток газу вітчизняного виробництва для того, щоб таким чином знизити собівартість цього газу. Ми вимагаємо прийняти в парламенті нашу постанову про доручення уряду про перерахунок ціни на газ і про повернення пільгової норми споживання газу. Минулого опалювального сезону вона була 1200 кубів по 3,60.
Тому що уряд ліквідував пільгову норму, крім того, уряд підняв ціну до 7 тисяч, і таким чином немає в людей жодних стимулів, щоб економити. А при цьому ще людям кажуть, от міняйте двері, міняйте вікна, міняйте котли. Коли в людей 1100 гривень пенсія, то за які гроші вони поміняють вікна, двері і котли, щоб економити? Це мають бути державні програми енергомодернізації, програми енергозбереження. Якщо в бюджеті є 70 мільярдів гривень на субсидії, то ці гроші мають йти не на субсидії, а на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, щоб люди не залежали від субсидій, плюс ці гроші треба спрямувати на енергомодернізацію, на заміну котлів, на заміну вікон, дверей, на утеплення для того, щоб максимально знизити використання газу.
Спасибо большое, Олег Валерьевич. Желаем вам удачи, успехов всяческих. Держитесь там и хорошего настроения, да, как говорил Дмитрий Медведев. Ну, это был Олег Ляшко, лидер радикальной фракции в парламенте.